Біда в тому, що в нас немає сховища, не, неможливо було відремонтувати те, яке є у нас підвальне приміщення, бо воно цокольне. Ну і так як стоїть, е, будів- будівля стоїть на в минулому тут було озеро, тобто будувати або ремонтувати було дуже складно. От, тому ми е, користуємося в цьому році наданою можливістю м, ну, бути присутніми у сховищах ЦНАПа і е, коледжа транспортної інфраструктури.
Транспортний.
От. Ми дуже їм вдячні за цю можливість.
П'ять днів на тиждень відвідують школу.
Е, Два-три дні на тиждень кожен клас буває тут. По 3-4 уроки. В дві зміни ми працюємо, тому що ад- е, ЦНАП вміщає 60 чоловік, а в коледжі ми там 120 можемо розмістити.
А всього скільки?
А всього у нас 1100 учнів. Значить, на цій території буде знаходитись сховище. Це буде приміщення, яке буде е, ну, мати сховище і ще е, один поверх, який буде використовуватись для стадіона. От. Тут, да, да. От, воно буде подвійного використання.
Ну, площадка спортивная сверху будет, да?
А є скільки попередньо буде коштувати?
Е, м, Майже 29 мільйонів.
Все це.
І на скільки місць?
Е, 600.
Ну, це буде модульне укриття.
Модульне укриття, да. Але з надстройкою для використання стадіоном.
А в цьогорічному бюджеті є будівництво цього укриття за 29 мільйонів?
Нема. Ну і ми хочемо показати. Зараз ми давайте вирішимо. Ми можемо або зараз в п'ятий піти, а потім подивитися існуючі укриття, або навпаки, подивитися ті, що є, і потім сюди в п'ятий заїхати.
Там же є укриття.
Давайте ми пос-
Нам же ближче.
Е,
подивимось ті, що є, а потім туди подивимося. Давайте тут уже подивимося, а потім туди.
Да, е, тут його ще немає, цього укриття, е, але вже у нас ведуться проєктні роботи, е, щоб тут це укриття з'явилося.
Садочок.
Гроші на нього вже виділені.
Да.
Да.
І коли планується відкрити садочок?
Е, Ще ж нема проєкту.
Проекту ще немає.
І якщо у нас е,
Ви сказали, гроші вже є.
Ні.
да, буде побудовано укриття, то частина дітей зі школи зможе ходити сюди, в це укриття.
Рішення є.
Тобто уже більше одночасно зможе б- перебувати учнів на офлайн.
Ви до 1 вересня не встигнете.
Поки його нема. Якщо все у нас е, ну, буде в планах, то маємо встигнути до 1 вересня.
І тоді 11 ліцей буде ходити
Е, Трошки більше буде учнів ходити,
Три об'єкти.
три об'єкта. Ну, ну тоді ви будете ходити кожного дня по.
ну да, це буде третє укриття.
Да?
Да.
Да?
Нам якби хоч початкову школу, щоб вони писати і читати навчилися.
Ну, хто зна, да. Так, да.
Вони.